СМІ, да, ЗМІ не мало доступу і не могло належним чином висвітлювати судові засідання. Це взагалі ганебна практика, яку, ну, я думаю, що відповідно повинен дати оцінку діям суддів, які забороняють ЗМІ проводити відеозйомку і відеофіксацію судового засідання. Це попри навіть звернення і навіть заявки, які подають відповідні журналісти. Це цьому відповідно повинен дати голова Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Тобто вони принаймні повинні дати оцінку діям цих суддів. Чому, на якій підставі вони забороняють проведення відео, фотофіксації судових засідань? Оскільки що вони бояться того, що буде висвітлено їх необ'єктивність. Тобто тут на це слід звернути увагу. Я думаю, що і журналісти можуть звернутися до нього безпосередньо, оскільки він є відповідно, займає відповідно найвищу адміністративну посаду в судах. І відповідно ви маєте право звертатися до нього, щоб він або ініціював відповідні дисциплінарні провадження відносно цих суддів, які забороняють висвітлювати вам відповідні процеси. Ось. І ну, так, мовити. Я думаю, що по нашому процесі буде в подальшому відбуватися те ж саме, будуть забороняти, намагатися приймати якісь рішення процесуальні, незаконні, для того, аби заборонити висвітлювати цей судовий процес.
Нормально. С удовольствием. Ну, сказали.
І в подальшому.
Витя, что они тебя в прошлый раз не приняли, не успели?
Ні, вони взагалі в слідчому ізоляторі не вважають за потрібне людям надавати можливість висловлювати свою думку.
Возить, да? Угу.
Тобто ставлять тебе перед фактом, і ти... Ну, зазвичай люди не знають своїх прав, тому вони просто розписуються і все.
Угу.
Документи процесуальні не видаються працівниками слідчого ізолятора. Якщо ти забираєш процесуальний документ, а ти повинен його отримати згідно Кримінального процесуального кодексу, ось, то вони складають на тебе рапорт, що ти є порушником режиму.
Угу. Угу. Будь ласка, з правами обов'язки.
Да, що ти є порушником режиму, і ти відповідно режиму утримання, і ти відповідно зразу через деякий час попадаєш до керівника відповідної установи, в даному начальника слідчого ізолятора, який виписує на тебе, складає на тебе відповідний матеріал, і ти їдеш на карцер.
Угу.
Тобто все дуже просто.
Угу. Це для них дуже просто.
Угу.